Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І тому є сенс підвести певні підсумки за цей рік, який прожила Україна в умовах, черговий рік, який прожила Україна в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації, фактично повномасштабної війни. Я би поділив свій коротенький цей підсумковий аналіз на два аспекти. Це зовнішньополітичне становище України і внутрішньополітичне становище України, якому я приділю більше уваги. Щодо зовнішньополітичного становища України, слід відзначити, що, на щастя, Сполучені Штати Америки та європейські країни продовжують підтримувати Україну, не незважаючи на ті хаотичні рухи в зовнішній політиці, які здійснює Зеленський і його команда впродовж цього року. Як ви пригадуєте, на початку року рік почався із того, що ми підписали першу безпекову угоду з Великою Британією, так звану безпекову угоду, тому що насправді це є не договір міжнародно-правовий, а декларація, який, я маю на увазі безпекові угоди, широко піарили Зеленським та його компанією як такі, що фундаментально і стратегічно вирішують безпекові питання України. На сьогодні впродовж дві тисячі двадцять четвертого року підписано близько тридцяти відповідних безпекових угод, і, як бачимо, кардинально вони принципово нічого не змінили. Тобто величезні ресурси нашої держави, величезні дипломатичні ресурси, зусилля, час були витрачені фактично для піар-кампанії Зеленського із маніпулятивною метою, як це зазвичай буває у нього з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Крім того, нашому зовнішньополітичному становищу фундаментально шкодили принципи та підходи, які застосовує Зеленський і компанія до зовнішньої політики України. Як на мене, вони характеризуються такими ознаками. Перше. Концентрація дипломатичних повноважень у орган, які не передбачені Конституцією України. Я маю на увазі Офіс Президента України. Друге. Залучення до дипломатичних зусиль некомпетентних людей без відповідних знань, досвіду, багажу, авторитету. Тут найбільш яскравим прикладом є Залужний, генерал Залужний, який був призначений послом у Велику Британію. Четверте. Кадрова чехарда, е- яка призводить до того, що на посади, важливі посади в дипломатичній службі України призначаються люди з сумнівною репутацією, наприклад, як послиця в Болгарії, чи люди цілком некомпетентні, які не мають належних якостей вже на етапі їхнього підбору до дипломатичних посад. Наприклад, як посол Рябікін у К Н Р, який прослужив там менше року і вже його змінюють. Це свідчить про неефективну кадрову політику України. Третє. Запізнілі кадрові рішення в сфері дипломатії. Як ми знаємо, нещодавно Зеленський підписав указ, де призначив там більше тридцяти, здається, послів, але ця робота ведеться не системно, а просто хаотично, наскоками. І в результаті ми не маємо продуманої, цілеспрямованої, розумної дипломатичної політики України. Вся вона зводиться до суперечливих заяв Зеленського, який у своїх відосиках то закликає про те, що формула миру все вирішить, то, що все вирішить для нас безпекові угоди, то, що для нас все вирішить саміти миру, який був проведений теж у дві тисячі двадцять четвертому році, і з якого вийшов пшик, незважаючи на те, що там були присутні дуже багато країн. Однак дипломатичні наслідки, як на мене, після цього саміту, <clears throat> практичні дипломатичні наслідки після цього саміту нульові. Після того Зеленський говорить про план перемоги, який він представить західним партнерам, і так далі, і так далі. Тобто, <clears throat> ми можемо констатувати про провал зовнішньополітичної стратегії України у дві тисячі двадцять четвертому році Зеленським і компанією з причин, які пов'язані з тим, що вони вирішують виключно свої піар-іміджеві завдання, замість того, щоб мати певну стратегію та вирішувати завдання на користь України. Тому в зовнішньополітичній сфері нас рятує те, що а. Сполучені Штати та Європейський Союз і країни НАТО підтримують системно Україну коштами та зброєю відповідно до власних, як я переконаний, планів, які би вони втілювали незалежно від того, що робить і що говорить Зеленський. І навпаки, якщо би він це робив розумно і системно, вони би втілювали це значно масштабніше і швидше. Так я характеризую ситуацію у е, зовнішньополітичному становищі України. <clears throat> І вважаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо Зеленський не подасть у відставку, якщо не буде переформатовано у зв'язку з цим державну владу в Україні, відповідно до вимог Конституції України, покращень не буде, тому що світ не стоїть на місці, змінюються влади в демократичних країнах, змінюються коаліції, і, відповідно, такі країни, як Угорщина та Словаччина, які є фактично проксі проросійськими, набиратимуть, можуть набирати силу, або відповідні політичні сили, які виступають проти підтримки України, можуть набирати силу. Як би ми цього не хотіли, але світ поступово втомлюється від нашої війни, і це склад-, становитиме зовнішньополітичний тиск на наші стратегічні інтереси, протиставити чому Зеленський та його компанія нічого не можуть з тих причин, що вони є вкрай низькокомпетентними та низькокваліфікованими в цих питаннях.
Тепер повернімося до внутрішньополітичної ситуації. Ну, я не буду аналізувати ситуацію на фронті, тому що я не є фахівцем, але об'єктивні дані свідчать про те, що вона суттєво погіршилася у дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з дві тисячі двадцять третім роком, тому що Російська Федерація змогла окупувати до кінця року більш ніж три з половиною тисячі квадратних кілометрів території України. Е, буквально вчора було оприлюднене інтер-, велике інтерв'ю генерала Муженка, головнокомандувача Збройних сил в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, який, я з ним тут погоджуюся, як з фахівцем, стверджує про те, що контрнаступ дві тисячі двадцять третього року був стратегічною помилкою України, яка призвела до вичерпання резервів, і, відповідно, наслідки дві тисячі двадцять четвертого року є закономірними у зв'язку із рішеннями, ухваленими у дві тисячі двадцять третьому році. Крім того, <clears throat> увесь дві тисячі двадцять четвертий рік характеризувався політичними ігрищами навколо закону про мобілізацію, про застосування, втіли, введення жорсткіших норм мобілізації і в подальшому саму мобілізацію, яка велася часто вкрай неправовими методами за допомогою так званої бусифікації при ігноруванні прав громадян, які порушувалися під час таких заходів територіальними центрами комплектації і при порушенні рівності громадян перед законом. В той час, коли умовні друзі Зеленської компанії спокійно розгулюють по Києву чи за межами України, звичайні люди, які не мають відповідних зв'язків чи коштів, мобілізуються у вкрай неправовий, часто у вкрай неправовий спосіб і з ігноруванням їхніх законних прав і права на захист своїх прав. Саме це, як на мене, деморалізує значною частиною мобілізованих. І крім того, <clears throat> систематичні, систематичне невиконання обіцянок владою також призводить до такої деморалізації. Нагадаю, що при розробці нового закону, нових норм в законі про мобілізацію, які підсилювали мобілізаційні заходи, влада обіцяла ввести туди норми про демобілізацію. І в останній день перед ухваленням закону в квітні дві тисячі двадцять четвертого року вона зняла цю норму, нібито на прохання Міністерства оборони, обіцяючи швидко ухвалити відповідний законопроект. Він не ухвалений і досі, що свідчить про те, що влада систематично вводить в оману власних громадян, як це ми бачимо із дві тисячі дев'ятнадцятого року неодноразово. Крім того, бронювання, яке застосовується, принципи бронювання, які застосовуються владою, є несправедливими та <clears throat> щодо певних категорій громадян. Зокрема, буквально нещодавно Кабінет міністрів вніс зміни до порядку про бронювання, де було заброньовано священнослужителів. Фактично, ця постанова направлена на підтримку священників Р П Ц В У, так званої У П Ц Московського патріархату, тому що вони не будуть капеланами в Збройних силах України. І на фоні того, що в дві тисячі двадцять четвертому році було ухвалено так званий закон про нібито заборону проросійських релігійних організацій в Україні, насправді цей, цей порядок, ці зміни свідчать про те, що влада однією рукою, однією в одному напрямку декларує про боротьбу з Р П Ц В У, а іншою насправді захищає соціально цю категорію громадян, надаючи їм необґрунтовані пільги. Крім того, бронювання футболістів, бронювання циркачів та інших категорій, які не є важливими в умовах війни, також свідчить про порушення принципу рівності громадян і про створення привілейованих категорій, суспільних категорій населення, які приховуються від мобілізації в той час, коли, повторюся, люди без відповідних зв'язків і коштів масово мобілізуються, що призводить до погіршення економічного становища України. Відбувається фактично, кидаються вони без, як повідомлялося в засобах масової інформації, без належної підготовки на передову і призводить до додаткових втрат. Щодо економіки. <clears throat> Цей рік характеризується підсиленням тиску на бізнес, нездатністю держави запропонувати прозорі, стимулюючі умови роботи для підприємців. І цей рік характеризується підвищенням податків, що призведе знову ж таки до тінізації бізнесу, виведення його в тінь і погіршення наших економічних показників. Крім того, влада в цьому році обіцяла і виділила величезні кошти <clears throat> на так званий трьохрівневий захист енергетики. Як ми знаємо з свого досвіду, все це вилилося у пшик, і влада не змогла реалізувати відповідних планів у зв'язку, як повідомляли навіть в засоби, західні засоби масової інформації, із високим рівнем корупції, який процвітає за час правління Зеленської компанії, які е, декларують одне, а втілюють реальності інше. Тому що <clears throat> такі міністри, як, наприклад, міністр оборони Резніков, які пішли у відставку фактично через корупційні скандали, не притягалися до кримінальної відповідальності, їхня діяльність не перевірялася. І це найбільш такий яскравий приклад, а таких прикладів дуже багато. Наприклад, той же ж Наєм, який відповідав за Мустафа Наєм, який відповідав за освоєння коштів на захист української енергетики, також спокійно пішов із посади, і ніхто не має жодних претензій до нього за його діяльність. Влада фактично бореться лише з тими людьми, навіть зі своїми ж слугами, які раніше підтримували Зеленського, однак чомусь почали зараз виступати проти. Я вважаю, що вони просто включилися в інші політичні проєкти. Так от, влада бореться з ними кримінальними провадженнями, які тягнуться роками. Вони перебувають в СІЗО, і у такий спосіб влада прагне закрити рота людям, які прагнуть проаналізувати критично дії, некомпетентні дії влади. Кадрова політика. Кадрова політика катастрофічна в Зеленського і компанії, і я вважаю, що вона є однією з причин того становища, в якому ми знаходимося. Вона полягає в тому, що Зеленський і компанія призначають на посади людей некомпетентних, недосвідчених, за єдиним критерієм лояльності до Зеленського, і в подальшому ці люди при дотриманні лояльності до Зеленського залишаються на своїх посадах навіть у разі, якщо вони припускаються величезних управлінських помилок, які, в яких, можливо, і міститься навіть склад злочину. До прикладу, наведу ситуацію, коли влада прогавила контрнаступ Російської Федерації на Харківщину повторний, і виявилося, що фактично на цьому напрямку не було побудовано фортифікацій, хоча у влади було достатньо часу для того, щоб це забезпечити. Цей рік характеризується також Курською операцією Збройних сил України. Вона продовжується досі. Її цілі важко зрозуміти. Вона мала позитивний момент, позитивні наслідки для іміджу і авторитету Зеленського та компанії, зуміла відволікти увагу українців від подій на фронті на Донецькій, на Донецькому напрямку, Запорізькому та Харківському напрямку. Однак невідомо, чим вона завершиться в наступному, тому що росіяни, як повідомляють засоби масової інформації, сформували велике збройне угрупування на цьому напрямку. І зараз, якщо Збройні сили України вийдуть із Курської області, бойові дії перенесуться на Сумську область. Тобто військово, військові стратегічні цілі цієї операції незрозумілі. На Донеччині Збройні сили України системно відступали повільно, з боями, завдаючи ворогові величезних втрат, однак <clears throat> весь рік характеризується нашим відходом з Донецької області і неможливістю переломити цю тенденцію командуванням Збройних сил України. Щодо суспільних настроїв, вони характеризуються, як на мене, негативним налаштуванням щодо бачення майбутнього, депресивним станом масової свідомістю і фактично фрагментацією нашого громадянського суспільства, яке не здатне обговорювати важливих суспільних проблем, які мають значення для стратегічного виживання держави. До такої проблеми, найяскравішим прикладом нездатності обговорювати такі проблеми, я відношу, наприклад, питання нелегітимності Зеленського. Влада щодо цього питання взагалі не зробила будь-яких заходів для юридичного оформлення факту перебування Зеленського на своїй посаді, на моє переконання, незаконного перебування, після того, як закінчився легітимний мандат на правління, який наданий був йому народом у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому що жодного офіційного рішення щодо того, що він перебуває на посаді законно, не існує.
І фактично влада переконала суспільство, що це є нормальна ситуація в демократичній країні, хоча це є далеко не нормальна ситуація. І цим е, фактом, цією подією, цим юридичним фактом влада заклала вибухівку, яка може спрацювати в дві тисячі двадцять п'ятому році в зв'язку з нелегітимністю Зеленського як такого і щодо перемовин, і щодо якихось інших заходів. Цей рік також характеризується зміною влади у Сполучених Штатах. Там відбулися вибори. Це один із ключових наших партнерів, який, від якого залежить наша боротьба, в тому числі, і політична підтримка багатьох країн. І там в січні відбудеться інаугурація Дональда Трампа, і це призведе до кардинальної зміни політики Сполучених Штатів щодо України. Це вже я говорю про майбутнє. Отже, підсумки, мої підсумки року досить песимістичні. І я вважаю, що радіти немає через що. З огляду, я вважаю, що причина наших внутрішньополітичних проблем, перш за все, полягає у тому, що нами правлять некомпетентні управлінці, перш за все, некомпетентний Зеленський, людина, яка не змінилася у своїх підходах, які полягають у тому, щоб розмовляти з українцями лише у маніпулятивний спосіб, кидати в маси декларації, які ніколи не виконуються, декларації і обіцянки, і, врешті-решт, розгортати це зачароване маніпулятивне коло від одного відосика до іншого. На жаль, з іншого боку, суспільство теж не зрозуміло цієї закономірності досі і фактично змирилося з фактом перебування Зеленського при владі навіть після двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року без будь-яких суспільних, суспільної незгоди, без будь-якої суспільної критики на його адресу. І ми мусимо констатувати, що Зеленському і компанії досі вдається ефективно маніпулювати нашою масовою свідомістю, і з цим щось треба робити, тому що це свідчить про вкрай низький наш, низький наш рівень розуміння процесів, рівня гідності, здорового глузду та емоційне ставлення до реальності. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому році я бажаю всім нам, щоб ми вижили, щоб ваші рідні були здорові. Я дуже вдячний всім глядачам свого каналу за цей рік, що ми з вами прожили. Вдячний вам за обговорення, за розумні коментарі. Вдячний тим, хто допомагає фінансово на розвиток каналу, особливо тим, які роблять це систематично. Щиро вам дякую. Я вважаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація не покращиться, якщо Зеленський та його компанія і далі залишатимуться при владі і не буде переформатовано державну владу. Я вважаю, що це можна зробити і ситуацію можна покращити лише в тому разі, якщо Зеленський добровільно подасть у відставку, влада перейде до голови Верховної Ради, якого треба, звісно, для таких цілей переобрати на більш ефективного політика. Після того буде створено уряд національного порятунку і буде вирішуватися питання про проведення виборів чи не проведення в умовах війни і інші стратегічні задачі. Однак, як показав досвід з дві тисячі двадцять другого року, а фактично з дві тисячі дев'ятнадцятого, Зеленський як керівник, як лідер політичний неспроможний розробити стратегію перемоги України, неспроможний підібрати відповідні кадри і неспроможний ухвалити непопулярні управлінські рішення для е, втілення такої задачі. Фактично, чим він займається, це хаотизацією управлінської структури в Україні, що приводить до погіршення нашого становища. Незважаючи на це, нам потрібно зберігати спокій, потрібно е, силою волі дивитися тверезо на події і вірити в краще майбутнє України, яке, я переконаний, станеться. Слава Україні!